Squad — це такий реалістичний військовий симулятор ведення бойових дій онлайн, і там дуже сильний реалізм, максимально сильний. Тому, ну, просто. І це гра там п'ятдесят на п'ятдесят. З застосуванням безпілотників, застосуванням дронів, ер пе ге, там різні карти, все прям реалістично максимально. У мене squad десять людей, я ними керую. І я е, застосовую різну тактику малих груп. Надо захватити, наприклад, село, там є карта Лі- е, Україна, Легіон проти там Вагнеров. І там прям скотч, все прям реалістично, АК, ну все. Там наші мрапи, хамера, у них там свої тігри, ну прям один в один. І я там працюю згідно тактики, під'їжджаю там, наприклад, два моїх хамера до певної точки, де визначаю, я кажу, кулемети Браунінг не працюють, тобто поки вони працюють, вони давлять вогнем, коли по тобі стріляють, екран трохи тухне, тобто дуже високий реалізм. І ми пропрацьовуємо певну тактику. Я там кажу, що двойками вперед, дими, гранати, ми прям працюємо, і воно все виходить в грі. Навіть граючи просто в гру, ти вже цікавишся хоч трошки війною. Потім просто почни вже дивитися відео навчальні, порог входу більш простий, особливо для молоді.